Ніні Сльоз дев'яносто п'ять. Все життя вона прожила у Старій Пісочній, де працювала у колгоспі, мала чоловіка, чотирьох дітей та двох онуків. Пригадує, як онука Олексія, який зараз захищає батьківщину, ще на плечах носила.
В ланку ходила, в тому городництві була, сапала там, ніколи трактор там не ходив, ще руками били ті бурани. Та й так. Як той, що пішов ще воювати, ще на плечі його носила, сапала і на плечах.
Доля жінки склалася непросто. Ніна Леонтіївна пережила свого чоловіка, випробуваннями для неї стала втрата двох дітей та одного з онуків.
Всі ті роки прожила, то бідно. Так ті діти того забили, той пішов на фронт воювати вже. Той вмер, той вмер, Боже. Якесь таке все тягнулося одно за другим, одно за другим. І все треба пережити. Але Господь тримає мене ще до якоїсь пори.
Сьогодні Ніна Леонтіївна радіє, що сама ще ходить, не хоче бути тягарем для доньки Марії та зятя Івана, які забрали стареньку до себе в село Велика Левада. Там іменинниця і відзначила свій ювілей. Привітати довгожительку приїхали гості з городка та з рідної Старої Пісочної.
Гарна дуже людина. Бабуся згідлива зі всіма, з сусідами, дуже подільчива була, щира. І е, люди всі її дуже поважали в селі. З, ну, е, взагалі добра людина. Дякувати Богові, що е, в неї такий дуже добрий зять. Він забрав її сестру сюди, старшу за неї, і її, і тут доглядає зять, дочка. І бачите, в неї гарна забезпечена старість, вона доглянута завжди. І вона взагалі за життя була така охайна, е, гарна господиня.
Аби привітати ювілярку, з Меджибожа з квітами та подарунками приїхали дружина та донька онука Олексія. Отримала вітання Ніна Леонтіївна і від керуючої справами виконкому Ольги Бистрицької, голови ветеранської ради Оксани Харкавлюк та депутата Хмельницької обласної ради Володимира Поворозника.